Вітаю, мене звати Андрій Дрозда, ви дивитесь новини ZAXID.NET, і сьогодні ми з вами говоримо про важливе, про те, як очищений від московського патріархату Львів святкував Великдень. Отож, говоримо про релігію, це справа делікатна, і провокація з підпалом храму Різдва Пресвятої Богородиці у Львові на Сихові мала, очевидно, на меті зіпсувати великодні свята у Львові. На щастя, цього не сталося. Підпал цей відбувся у ніч на Страсну п'ятницю, я нагадаю, і значної шкоди зловмисник тоді не завдав. Спрацювала сигналізація, пожежні прибули вчасно і обгоріли хіба що бічні двері храму Української греко-католицької церкви. Це, до речі, та сама церква, яку відвідував колись під час свого візиту до України Папа Римський Іван Павло Другий, і для львів'ян це знакове місце. Того ж дня палія затримала поліція, і ним виявився тридцятиоднорічний мешканець Закарпаття. Зараз із ним працюють слідчі, однак уже зрозуміло, що йдеться про замовну провокацію перед Великоднем. Важливо відзначити, що цей підпал, він відбувся у часи загального загострення протистояння навколо Православної церкви Московського патріархату в Україні. В Києві українській церкві повернули вже лавру від У П Ц М П, і в багатьох містах і регіонах тривають ось ці процеси переходу громад від так званої У П Ц М П до П Ц У. Процес цей переходу, звичайно, болісний, непростий, і Львів у цьому сенсі, звичайно, теж не виняток. Нещодавно на тому ж Сихові у Львові демонтували незаконну споруду так званої церкви Святого Володимира, яку відвідували саме прихильники православ'я Московського патріархату. І на протести окремих львів'ян біля цієї церкви віряни цього храму, які його відвідували, відповідали, що вони, мовляв, русські і що війну, виявляється, розпочала саме Україна. І все це, я підкреслю, відбувалося у Львові донедавна буквально.
Хто війну почав? Українці щирі. Почали війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, так.
Ось все, все лице Р П Ц. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Скільки на війні загинуло наших друзів? Він розмовляє російською. Він... Ти русський, тобі треба на Росію, тобі треба сидіти в тюрмі.
Споруду цієї де-факто російської церкви на Сихові демонтували тому, що вона там з'явилася незаконно, без дозволів і погоджень, і ще й на самовільно захопленій ділянці. А в центрі Львова, поруч зі спорудою, де до дві тисячі сімнадцятого року існував російський культурний центр, такий у Львові теж був, може вже хтось забув про це, таке собі гніздо дітей-освободітелей. Донедавна там поруч теж проводила свої богослужіння церква У П Ц М П. І мова йде не про просту церкву, а про історичну споруду, де діяв Свято-Георгіївський кафедральний собор У П Ц М П на вулиці тепер уже віднедавна Героя України Тараса Бобанича Хамера. Це герой України, львів'янин, який загинув нещодавно, от минулого року, на війні проти росіян. До перейменування ця вулиця мала назву Володимира Короленка, російського письменника українського походження, і навіть офіційно існує премія Короленка від Національної спілки письменників України. Цією премією нагороджують найкращий твір російською мовою в Україні. Я сумніваюся, що зараз таку премію вручають, але офіційно вона ще аж від тисяча дев'ятсот дев'яностого року існувала. І саме на колишній вулиці Короленка за останній час відбулися дуже важливі процеси дерусифікації Львова. Майже шість років тому там російський культурний центр припинив свою діяльність, і відтоді там працює будинок українського воїна. А восени минулого року вулицю Короленка перейменували на вулицю Тараса Бобанича, Хамера, Героя України. І навіть на цій перейменованій вулиці ще деякий час залишався останній форпост російського впливу у Львові. Це була, звісно ж таки, церква Святого Георгія. І ось два тижні тому громада цього храму таки зібралася і проголосувала за перехід від У П Ц М П до П Ц У. Цей процес він супроводжувався, як це заведено, і сутичками, і провокаціями, щоправда, незначними, бо у Львові достатньої кількості російської тітушні для того, щоб повернути історичні процеси назад чи розвернути взад, цієї тітушні в достатній кількості у Львові не знайшлося, і агентура російська тут не спрацювала, не змогла взяти гору у цьому процесі. Водночас головний представник У П Ц М П у Львові, а саме митрополит Львівський Галицький Філарет Кучеров, він наполягав і наполягає, очевидно, що його громада не переходила до П Ц У, що це зробили якісь невідомі люди, які зайшли до храму. Однак це його особиста, як то кажуть, позиція, а реєстрація статуту нової парафії великомученика Георгія П Ц У на вулиці Тараса Бобанича Хамера відбулася успішно. І ось таким чином Львів остаточно позбувся присутності Московської церкви у місті. Однак загалом в області, в регіоні це питання ще остаточно не вирішене. І громад У П Ц М П ще налічується тут доволі багато. Станом на минулий рік таких громад було близько сорока. І очевидно, що процес їхнього переходу від У П Ц М П до П Ц У він триватиме і далі. І у Львівської області є всі шанси стати першим регіоном, першою областю повністю вільною від Московської церкви серед усіх регіонів України. Бо очевидно, що ми маємо питання тут із е, таким явищем, Коли через інструменти віри і релігії буквально певна агентура ворожої держави окуповує серця і розуми тисяч наших людей, тисяч наших громадян, а зрештою і всього суспільства, і всієї країни. З цим треба покінчити. Ви дивились новини ZAXID.NET. До наступних зустрічей.